Друзі, маємо на продаж невеличку однокімнатну квартиру з меблями та ремонтом. Дивимося. Невеличкий коридор. Така от симпатична кухня, новий холодильник, плита, духовка, двоконтурний котел спрятан, гарний стол, повноцінний санузел з ванною, місце під машинку, кімната. Кондиціонер Cooper Hunter, плюс є доволі приличний балкон. Ціна. Ціна цієї квартири сорок три тисячі п'ятсот, мінімальне оформлення два відсотки. Телефонуйте.